Останній Boeing сімсот сорок сім зійшов із конвеєра в американському Еверетті. В історії він назавжди залишиться культовим авіалайнером. Його називали і «Королевою небес», і просто гігантським літаком. Він став першим у світі далекомагістральним двопалубним широкофюзеляжним пасажирським авіалайнером. Перший політ Boeing сімсот сорок сім здійснив у лютому шістдесят дев'ятого, а в сімдесятому його почала експлуатувати одна з найбільших авіакомпаній США. Цілих тридцять шість років він був найбільшим, найважчим і наймісткішим пасажирським літаком у світі. дві тисячі п'ятого першість перейшла до Airbus А триста вісімдесят. Однак Boeing сімсот сорок сім – один із найпоширеніших у світі широкофюзеляжних пасажирських літаків. За півстоліття виробництва з конвеєра зійшли тисяча п'ятсот сімдесят два авіалайнери різних модифікацій. Але тепер попит на такі літаки впав, оскільки Boeing та Airbus розробили економніші двомоторні широкофюзеляжні авіалайнери. У липні дві тисячі двадцятого року компанія Boeing заявила, що перестане випускати цю модель. У той час на заводі в Еверетті збирали лише шість таких авіалайнерів за рік. Водночас у дев'яностих на піку виробництва щороку виробляли сімдесят літаків. Останній Boeing сімсот сорок сім збудували для однієї американської вантажної авіакомпанії. Його випустили торік шостого грудня, а зараз він вирушає до свого власника. Деякі шанувальники культового літака здійснили багатогодинну подорож, щоб приїхати сюди й провести сімсот сорок сьомий.
Seven forty-seven is such a an amazing airplane, and to see the last one with all the people that were here, it was a real, really neat experience.
Це дивовижний літак, і спостерігати разом зі всіма присутніми, як відлітає останній Boeing сімсот сорок сім, просто чудово.
Boeing сімсот сорок сім також став одним із найвідоміших літаків в історії кіно. Він з'являвся в трьохстах фільмах, зокрема у «Міцному горішку два». Проте на заводі в Еверетті й далі випускатимуть Boeing сімсот шістдесят сім і сімсот сімдесят сім.